Один з найвідоміших футболістів в історії львівського та українського футболу. Видатний бомбардир, улюбленець та кумир львівської публіки. Легенда Карпат Степан Юрчишин. Він народився 28 серпня 1957 року у селі Керниця Городоцького району на Львівщині. На початках був вихованцем львівського СКА. Власне, з друголігової армійської команди, де проходив строкову службу у 1976 році, і розпочалася його професійна кар'єра. За львівський армійський клуб Юрчишин провів лише кілька матчів, бо отримав повістку з Москви і опинився у вищоліговому ЦСКА. За ЦСКА Юрчишин у підсумку провів лише 8 матчів і відзначився одним голом. А потім, за відмову продовжувати виступи в армійській московській команді, Степана на останній місяць служби відправили до підмосковного гарнізону, де футболіст виконував звичайну чорну роботу. Перед мобілізацією Степан також отримував пропозиції від інших команд елітного дивізіону, зокрема із російських «Зеніту» і «Спартака». Утім, усім відмовив, бо прагнув повернутися до Львова. Період з 1978 до 80-го року став найвизначнішим у його футбольній кар'єрі. У ці роки він вперше одягнув зелено-білу форму і допоміг тріумфу Карпат, які перейшли до першої ліги Союзу. Спочатку він грав півзахисником, але згодом став центральним форвардом. Взагалі, тамтешній склад Карпат називали ще атомним. Капітан Лев Броварський, чемпіон світу серед юніорів Андрій Баль, футболіст радянської молодіжки Юрій Суслопаров. Однак безумовним фаворитом команди все ж був форвард Степан Юрчишин. Сезон 1979 року, коли Карпати виступали у першій лізі, став найуспішнішим для Юрчишина. Степан тоді забив 42 голи у 42 зіграних матчах. Це стало рекордом першої ліги, який так ніхто досі й не побив. Рекорд міг би бути ще потужнішим, але 4 матчі Юрчишин пропустив через виклики до головної збірної СРСР, де відзначився одним голом. До речі, у складі збірної він був єдиним представником першої ліги. Тож не випадково, що під кінець року 1979-го його ім'я було серед 33 найкращих футболістів Радянського Союзу.
Того ж сезону Карпати вибороли путівку до вищої ліги. Утім, закріпитися у вищій лізі львів'янам, на жаль, не вдалося. Команда зайняла 17 місце на чемпіонаті Союзу та покинула лігу. Початок нового чемпіонату СРСР 1981 року Юрчишин відіграв за київське «Динамо», але провів лише одну гру. Пошкодив меніск, потім коліно і повернувся до Карпат, які на той момент переформували у СКА «Карпати». Однак особливих успіхів у наступних сезонах він не досягнув. Потім доля закинула його до ташкентського «Пахтакора», який виступав у першій лізі, а згодом до луцького «Торпедо» і хмельницького «Поділля» з другої ліги. У 1989 році було відроджено львівські «Карпати». Юрчишин повертається і одразу вдягає капітанську пов'язку. Наступний рік стане завершальним у кар'єрі футболіста. Після чого він очолить тренерський склад «Карпат» і поверне левів до першої ліги останнього чемпіонату СРСР. В останні роки життя легенда Карпат боровся з тяжким недугом, з яким так і не зміг впоратись. 10 липня у Львові на 68-му році життя Степан Юрчишин відійшов у засвіти. Він став легендою, справжнім символом зелено-білих. Провів за Карпати понад 200 офіційних матчів, в яких забив 87 м'ячів. Це один з найкращих показників в історії клубу.